Дорогі друзі, сьогодні особливий день, день, коли ми відзначаємо День Незалежності України. Це день, коли ми відчуваємо гордість за нашу державу, за історію, за мужність і незламність українців. Це день, коли ми згадуємо, що свобода – це не просто слово, а дар, який ми виборюємо протягом багатьох поколінь.
Україна – це наша рідна земля, наша мова, наші пісні і традиції. Це безкраї поля пшениці, синє небо над головою, дзвінка пісня жайворонки і теплі мамині руки. Це відданість, любов і віра в те, що ми сильні разом.
Незалежність – це можливість мріяти та втілювати свої мрії, навчатися, творити, розвиватися і знати, що майбутнє у наших руках. Ми – діти вільної країни, і це найбільший скарб, який потрібно берегти.
Ми дякуємо тим, хто захищає нашу державу сьогодні, тим, хто виборює наше право на життя під мирним небом. Ми обіцяємо рости гідними громадянами України, щоб наша країна ставала ще сильнішою, красивішою і щасливішою.
Хай у серці кожного з нас завжди горить любов до рідної землі. Хай нас об'єднує віра в перемогу та світле майбутнє. Ми впевнені, разом ми зможемо все.
З Днем Незалежності України! Слава Україні! Героям слава!